Добрий день, вас вітає благодійний фонд «Паростки надії» Sprouts of Hope і також благодійний фонд Sigma. Це наша будівля. Я є власником цієї будівлі, у мене ще є два співвласника, і ми надали цю будівлю, будівлю для, ну, для гуманітарної допомоги, для того, щоб допомагати людям. Заходьте, будь ласка. Так, це у нас перший поверх. Опять же, як я казав, тут раніше, раніше було розташована ай ті-компанія на першому поверсі. Зараз тут їжа, хліб, картопля, матраси. Кожний день тут у нас є різні маршрути. Е, припустимо, сьогодні у нас маршрут в Козачу Лопань. Тобто робляться пакунки для людей в Козача Лопань. Козача Лопань – це таке містечко на кордоні з Росією. І от сьогодні ми пакуємо, робимо пакуночки і будемо від'їжджати туди. У нас тут така невелика аптека, де беремо медикаменти, ну також знаходять від різних благодійних організацій. Останній раз, от мені підказують, привезли з Німеччини, також тут з Італії було, потім з Саудовської Аравії, так, були з Саудовської, ой, чи з цих, з Еміратів, з Голландії хлопці, ці хлопці, там два хлопці, дівчина сьогодні приїхали з Голландії, вони привезли, привезли також медикаменти. Вони за свої кошти, ви з нами познайомитесь трохи пізніше, вони працюють три місяці, потім за свої кошти купляють продукти, медикаменти і готуються до цієї, всі кошти тратять на гуманітарку для...
У нас заявки приходят на колл-центр. Девочки обрабатывают заявки, у них идут продукты и идет э, фарма в списках. Мне доходят списки с фармой, я их собираю, каждый подписываю адрес, отмечаю, что у меня есть, то, что я кладу, и передаю уже на склад. Наши ребята уже дальше фасуют это к еде добавляют.
Йдемо далі. І тут ще дуже такий цікавий момент. В основному всі волонтери, які тут працюють, вони мешкають в цій будівлі. Я вам зараз покажу, де. Я думаю, це буде цікаво. Тут є таке підвальне приміщення, яке ми також робили для айтішників. Це у них була така зона відпочинку. І тут воно як і бомбосховище вийшло. І ця зона відпочинку зараз, ну, це, це є житло цих волонтерів. Тут вони харчуються. От, будь ласка, волонтерська їжа, грибочки, огурчики, водичка. Так, тут вони сплять. Також ті голландці, які приїхали, вони такі, також тут живуть. Я кажу, може вам там квартиру знайти? Кажуть, ні-ні-ні, ми тут з усіма, ми... тут нам дуже подобається. Так, піднімаємось на другий поверх. Ну, тут більш таке не їжа, а тут більш таке памперси, засоби гігієни. Але все це пакується внизу, потім береться і відноситься вниз. І по замовленням, так само, як і медикаменти, так само вони розподіляються. І зараз у нас ще є третій поверх. Тут у нас гардеробна.
<laughs> Також дуже багато речей. Це також допомога, яка була надіс-, надіслана різними підприємцями, компаніями, країнами. Це все також розподіляється і доставляється людям.
А так все у нас как надо.
Зараз їдемо в Козачу Лопань розвозити допомогу людям, у яких є на це потреба. Це поруч з російським кордоном, так що там побачите, що там дуже багато допомоги треба людям.
Здесь была оккупация, да, месяца почти.
Здесь оккупация с первого дня, они отсюда зашли.
Они зашли отсюда прямо вот.
И все, оккупировали, и дальше уже до момента освобождения здесь были русские. Здравствуйте всем.
Здравствуйте. Больше похожий на умного.
Занавись, я фотки сделаю.
We're uh, unloading some uh, packages for uh, people that need it. Uh, we are from uh, Holland, and uh, when we were uh, in Holland, we thought uh, that uh, we, we were gonna help people by ourselves and not wait for uh, other people to do it. And I think uh, if you do it like this, you're sure every help you send is it's, it's coming here and it's not staying somewhere.
Общественная организация «Паростки надії» была зарегистрирована в две тысячи девятнадцатом году. Основной целью организации была это поддержка творческой молодежи. Мы проводили фестивали, фестивали международные с участием детей всей Украины. Планы на две тысячи двадцать второй год были у нас грандиозные. И двадцать четвёртого февраля рухнули все планы, все надежды наши на развитие творчества непосредственно. После того, как прошло первое состояние шока, оно было. Если говорить о себе, я жила на Северной Салтовке. И когда в первые дни марта горели шестнадцатиэтажные дома, выходя с каждого балкона своей квартиры, и ты это видел, конечно, это был шок. Когда шок прошел, Ты осознаешь, что надо делать, надо работать, надо стремиться к тому, чтобы выжить в первую очередь и помочь выжить другим. Я считаю, что одна организация не может делать, ну, какие-то глобальные действия и дела. Мы начали объединяться. Люди бизнеса, люди, которые представляют общественные организации, ай ти-компания, которая здесь была, начали объединяться и, ну, как разрабатывать стратегию, кто что может. У нас есть база льготных категорий людей, допустим, многодетные семьи, семьи э, ветеранов Великой Отечественной войны. Да, их сегодня мало осталось, но они есть. Ветераны труда, инвалиды. Мы э, сотрудничаем, я уже сказала, с городским советом, с отделами городского совета, ну, которые владеют данной информацией. У нас есть колл-центр. То есть мы работаем по телефонным звонкам. Может любой человек позвонить, сказать: я проживаю по такому-то адресу, помогите мне, я нуждаюсь в вашей помощи. Когда люди приезжают, они видят, в каком состоянии, допустим, семья, в чем она нуждается, если там пять детей еще, кроме того, что они дали заявку, мы их включаем уже в маршрут раз в две недели. Помощь, которую мы оказываем, я думаю, что в этой помощи нуждается каждый харьковчанин. Моральную, материальную, благотворительную, потому что каждый, каждый пострадал от этой войны. Но я думаю, что мы выстоим в любом случае. У нас выхода нет. У нас впереди победа, и у нас впереди очень много работы для того, чтобы строить и отстраивать наш город.